Була собі у одних людей дочка, та дуже лінива, ні до якої роботи не візьметься, а все гуля або на печі спить. Та ще й мати у неї була така, що підтакувала їй усе. Гуляй, каже, доню, у молодості, а на старість уже роби сама на себе. Горе тебе всьому навчить. Ну, оце жила собі дівчина та й стала уже дівкою, треба уже і заміж віддатись, коли ж її не хоче ніхто брати, бо дуже ледача. От знайшовся такий парубок, що послав до неї сватів. Батько й мати, звісно, зраділи, тільки мати й каже: «А що, сину, чи ти її не будеш бити?» «Ні, мамо, не буду, я вже знаю, що з нею робити». Ну, оце вони посватались, повінчались, забрали скриню і поїхали до молодого. Жили вони після весілля так, як усі, а тут наступа косовиця, а молодий каже всім своїм домашнім, так, щоб і жінка чула: «Ну, слухайте всі, хто скільки зробить сьогодні, той стільки і їсти буде, а хто нічого не зробить, той нічого їсти не буде». І пішли усі в степ, а Олена залишилась старою матір'ю молодого. Подумала вона собі та й каже: «Ні, це, мабуть, мій чоловік пожартував. Мій батько теж казав, що їсти не дасть, як не буду робити, одначе ж давав». Подумала оце вона собі так, та й лягла собі спати на пічку і проспала до обіду, а тут уже і приходять з поля обідати, бо поле недалечко було. Чоловік і почав питати всіх, хто скільки наробив. От один каже: «Я косив», другий каже: «Я снопи в'язав», третій каже: «А я возив хліб на тік». А ти, жінко, що робила? Я нічого. Ну, то й їсти будеш нічого. Зітхнула тут Олена, а у животі наче хто возом їде. На другий день чоловік знову наказує своїм, а Олена й рада була б уже взятися за роботу, коли ж це їй первина. Ото взяла вона відра й принесла води, та так утомилася, що й прилягла та до обіду й пролежала. Приходять з степу, а чоловік знову почав питати, хто що зробив. Той каже те, другий те. А ти, Олено, що робила? Я сьогодні води принесла на обід. Ну, то наш тобі кухлик води, а обідать не дам. На третій день, як пішли усі на роботу, заходилась Олена помагати бабці, бо вже дуже їсти захотілося. Наносила дров, принесла води, замила у хаті, піч затопила, тісто замісила. Тільки що обід поспів, аж глядь, уже й з роботи йдуть. Їй аж сумно стало, що так час швидко пробіг. На цей раз уже й Олена пообідала і вечерять налагодила. Так вона проробила до неділі. Приходить її батько у неділю, щоб одвідать свою дочку, як їй живеться у зятя. Прийшов і не надивиться на свою дочку. І піч сама затопить, обід налагодить, у хаті позамітає. Він аж руки розставив та й питає: «Як це тебе чоловік твій до роботи привчив?» Вона мовчить, аж тут з церкви йдуть. Олена вибігла швидше з хати, принесла сиру кожу, дала своєму батькові та й каже: «Нате, тату, мніть хоч цю кожу, бо тут такі люди, як хто нічого не робить, то тому їсти не дають».
Подивувався старий, взяв кожу та й заходив см'ять. Приходить молодий хазяїн, глянув на старого, поздоровкався та й питає його: «Що це ви робите?» «Кожу мну, бо мені дочка сказала, що у вас тому їсти не дають, хто нічого не робить». «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» Зареготав той чоловік і каже: «Киньте, батьку, цю кожу. Це я свою жінку привчав до роботи не молотом, а голодом». Засміявся тут старий. «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» Обняв свого зятя і на радощах випив. А молоді почали з того часу жить-поживать та й добра наживать.